Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Там ті вже з-поза хати вийшли. От вредіни. Тільки сіла. Поки пасу гуси, дам відповідь на запитання. Чого вас сюди вернуло? Га? А ну киш. Ой. Чи воняє козяче масло козою? І чи смердить козою взагалі от козина продукція? Там молоко, сир, сметана, масло. Бо ти розказуєш, що не смердить, а всі кажуть, що смердить. Смердить тієї хазяйки, котра не пильнує свої кіз, своїх кіз. От теї хазяйки воно смердить. Якщо коза стоїть, я вже купу раз розказувала, ще раз розказую. Бо приходять нових багато підписників, е- гостів, які просто заходять подивитися відео, не підписуються. Ось. І знову ж те саме задають. І пояснюю, якщо козу тримати в чистоті, щоб вона... Кш, ну от таке, от воно таке навіть не дивиться на тебе, що ти завертаєш його. Щоб вона не стояла в гнояці, щоб вона не натягувала тим запахом. Ось. В неї молоко не натягне, і сама коза не натягне тим запахом. Якщо в хліві нема вонючого, смердючого козла, ось, то також молоко смердіти не буде. Ось. Мені подобаються англонубійські козли через те, що вони не воняють, вони гарно себе поводять, спокійні, чемні і не вонючі. Ось, навіть під час гону вони запаху не мають. Ну, по крайній мірі, ті, що в мене були, запаху не мали. А був зааненець, то хай Бог милує, який то сморід. Мусила я тримати зовсім в другому хліві, навіть близько не коло кіз. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Так що, якщо це все виконувати, і саме головне ще, козу правильно глистогонити. Вперед від таких глистів, два рази в рік глистогоню. Ось.
А тоді від легеневих печінкових. Це обов'язково треба глистогонити раз в рік хоча б. Якщо коза пасеться десь коло води близько на мочаровинах, то таку козу треба два рази в рік. Рекомендується глистогонити від легеневих і печінкових глистів. О, так щось таке то. Щоб печінка правильно працювала, очищала кров і не попадали всі запахи в молоко вашої кози. Ось такі то справи. Тоді не буде ніякого запаху в молоці. Якщо хлів у вас провітрується, має гарні вентиляції, щоб не було сквозняків, але вентиляція була, щоб не було задухи того вонючого запаху, то і ваша коза воняти не буде. Якщо в неї ратиці гарно почищені, нема грибка, вони також вона воняти не буде. Ось такі елементарні правила дотримуватися, і ваша коза буде ідеальна і прекрасна. Може, колишні ті кози, що були такі безпородні, може, і вони мали запах, але хто там знав, що їй треба ратиці почистити, це, проглистогонити, чи, чи так ще що там її за нею доглянути як. Ніхто цього не, не робив. То, може, і вони і мали запах. А теперішні кози є породисті, якщо їх доглядати, то ні в якому разі не буде молоко воняти нічим. Ось такі справи. Так що якось так. Тримайте, доглядайте і ніколи не вірте тим, хто не тримає кіз і розказує, що коза смердяча. Коза, напевно, сама чистіша тваринка, яка може бути. Ось. Тому що вона ніякої гадості їсти не буде. Ось таке діло. Якось так. Так що не вірте, якщо ви бачите в людини і ніколи не пробували молока козиного, чи там сира, масла, сметани, а бачите в людини коз, кози чисті, гарні, доглянуті, попросіть неї, хай вам дасть молока попробувати. І будете знати, чи воняє, чи ні. Бо якщо коза задріпана, галагони на ній з гнояку, повірте, я такі бачила, бо каже, що а що я ще влітом буду під ню стелити, то мені по соломі вона золота буде. Ну, то до тієї кози страшно підступити, її видоїти, не то, що від неї молоко пити. Ось так, щось таке. Якось так.
Так що такі то справи. Пильнуйте своїх кіз, і ніколи вони воняти не будуть, і будуть прекрасні зі смачним молоком. Ось такі то справи. Ну, я думаю, я вам відповіла. Масло не має запаху. О. Е, ну, ну, в молоці. Та й такі то справи. Ось такі то в нас новини, такі то в нас байки. Ладненько, я вам розказала за козине молоко, хай Бог дає, щоб все було всіх добре. Ось. Було таке в мене, що я дала людині сир. О, і ця людина каже, я... А сир був завакуумірований, визрілий, твердий сир. Ось. І я їм дала сир, він каже, тільки скажете, чи смачний, чи ні, тільки чесно. Добре. Ось. То ще як я перші сирички робила. І прийшло, там за деякий час я, ми побачилися, чи я подзвонила, я вже не пам'ятаю. І питаю, кажу, ну як сир? Ой, чесно вам розказувати? Кажу, ну, звісно, чесно, а як же ж? Ви знаєте, я на дворі відкривав сир. Кажу, а що на дворі? Ну, бо всі казали, що козині, козина продукція, вона вонюча, то я думаю, воно завакууміроване, ж запаху не чую. То, думаю, я на дворі відкрию, якщо буде смердіти, щоб в хаті не, не смерділо. І кажу, і що? Відкрив, каже, понюхав. А він каже, сиром пас, пахне, маслом, сиром таким, каже, вершком, вершками от, каже, пахне. Каже, врізав чуть-чуть, попробував, каже, таке смачне. І каже, всі попробували хатні, каже, смачно. От кажу. Це означає, що <laughs> треба, кажу, провірити. Каже, а чого ж ти ніколи не сказав, що дай попробувати, я... Ете, бо я не знаю, яке те молоко козине. Я не знаю, мені стидно було, але та, всі мені розказували, що козине смердяче, то я чесно боявся попробувати і навіть сказати, бо думаю, що ж я буду брати, а воно смердить. Я кажу, воно, що в мене, кажу, кози смердять, що ні, кози не смердять, але що от взагалі кажуть, що молоко смердить. Кажу, ну, переконався. Я переконався, неправда. Так що ось таке то. Так що якось так.
Перед треба провірити, переконатися, а тоді розказувати, а не так хтось сказав, там хтось ляпнув, і я поніс далі. А друга людина не має уявлення, що таке коза, хоче завести і почула, що молоко смердить, вона вже не хоче купити, хоча би могла б купити і тримати, дітям мати ложку молока, ні, кружку молока і ложку сметани. Ось. І вже було би багато легше людині і багато краще. Так, щось таке то. Є таке, такі діла. Ось, перед попитайте в тих людей, хто тримає, попробуйте одного, в другого, в третього молоко, а тоді можете вже вибирати собі і купляти козу. Ось, так що ось таке то. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Вже заперло поза хату і кричить. Двох, трьох. Ідіть сюди, крикуни. О. Ось такі справи. Ладно, гарного вам дня, міцного здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних.